Так, друзі, усім великий привіт. З вами Роман Шкудор, радий вітати вас на моєму каналі. Значить, що ми сьогодні будемо обговорювати? Як ви бачите з назви відео, що альтсезона не буде, чи він відміняється. Значить, поки що це тільки слова, скажімо так. Ну, я сьогодні попробую вам розказати те, що я думаю, що скоріше за все він буде, і що може цьому якраз сприяти. Перший момент по бітку. Ми бачимо, що у нас зона 107 тисяч, там 107, 107 500, вона втрималася, це ключова зона з історії, яка, бачимо, відпрацьовувала дуже багато разів. І якщо ціна зможе закріпитися нижче і піти десь вниз, це може бути свідчити, що у нас може бути якраз злом висхідного тренду. Ну, поки що ми тут торгуємося, все нормально, познімали тут всі стопи. Можливий ще, звісно, похід як варіант, можливий похід, наприклад, десь от в цю зону, можливо, зняття ще стопів, і тоді вже у нас буде енергія для зростання. Ринок завжди має мати енергію для зростання і так має саме мати енергію для падіння. Тому дивіться, бачите, коли у нас був тут перехай, я про це говорив і навіть розказував в себе на безкоштовному каналі. До речі, можете підписатися за посиланням нижче в телеграм-канал. І, звичайно, хто хоче навчитися правильно розуміти і торгувати, ви можете залишити заявку на наставництво по трейдингу. Там ми розказуємо повністю торгову систему, плюс у вас буде доступ в ком'юніті, де ми торгуємо з учнями. Там в цей місяць взагалі там розривний, так був, як минулий. Торгували дуже багато і кожен день даю в середньому десь 5-10 рекомендацій по ринку, з яких там більше половини відпрацьовує, скажу, щоб ви просто розуміли. Но це пізніше. <laughs> Значить, дивіться, по бітку може бути ще ось така модель, фіналочна. Зараз я тут хочу це зупинити, щоб воно не грузилося. Значить, ось таке може ще бути перед якраз зростанням. Но враховуючи, як ми вже тут постояли, які об'єми вийшли, друзі, ми вже, в принципі, цю енергію зібрали. Щоб сюди піти, ви маєте розуміти, що хтось мусить це туди продати. Щоб продати, треба перше всадити фізичних осіб. В принципі, ось тут я не думаю, що багато людей купувало, чесно вам хочу сказати. Ось тут так. Ось тут я сумніваюся, що багато людей після цього виноса ніхто не купляв, всі боялися і бояться далі. Тому по бітку, можливо, ще такий сценарій, але ця зона, вона, в принципі, непогана для лонгів, скажімо так. Ця зона непогана. По ефіру похожа модель. Похожа модель, ось ефір якраз прийшов 3700, і тут постійно стоїть. І тепер гляньте, ми останній час, ми тільки росли, ну, останній раз ми росли тільки були от липень-серпень. Все, подивіться, з серпня місяця спочатку, вже в серпень, вересень, жовтень, вже 3 місяці майже ми нікуди тут не рухаємося. Ну, вверх-вниз, вверх-вниз. Тобто немає якогось направленого тренду. <clears throat> Мусить бути якась Уже розв'язка. Скоріше за все, враховуючи, який у нас тут тренд, хоча подивіться по ефіру, в принципі, гляньте, друзі. Ми з 21-го року знаходимося в ренжі. Ну от гляньте просто графік. Ну да, тут ниже великий рейндж, але подивіться, тренда як такого, ось тут був тренд. Оце тренд реально, да. Оце все, це все просто торговля в боковику. Торговля в боковику. Значить, дивіться, значить, що я вам ще хочу сказати. По ефіру теж непогані моделі, бачив, там тарять уже дуже серйозно фонди. І ще я зараз вам дам одну ідею, дуже круту. По Solana. Solana у нас вчора запустилася, вчора, позавчора, здається, запустили, чи вчора, почали торгуватися ETF, фонди на американському фондовому ринку, теж ETF Solana. Перший день там щось був об'єм около 80 мільйонів. І Solana планують залучити там около там, 100 мільйонів мінімум, а в середньостроковій перспективі 3 мільярда, друзі. Ну, це дуже багато для Solana. Це одна частина, це, наприклад, ну, одна ситуація — це внести в біток 3 мільярда, які він там не відчує. Друге — це в ефір, а якщо внести в Solana 3 мільярда, друзі, ну це круто може бути. І подивіться, Solana себе зараз показує дуже круто. Я бачив там теж великі кошельочки, купляють по 500 тисяч Solana, сидять в лонгу, тому, можливо, Solana. Ще, звісно, може бути такий момент, дивіться, по Solana, зняття оцього, це як варіант, таке може бути. Зняття, і тоді вже, ніколи ніхто не чекає, вже піти наверх. Таке може бути, хоча це буде зробити непросто в зоні 170. Ну, таке може бути. Хоча, бачите, Solana 185, 190 стоїть прям железобетонно, дуже гарно. Solana, тому Solana очікую, напевно, тест оцієї зони 295 в середньостроковій перспективі. Там 260, 295. Я думаю, що після такого зливу, бачимо, тут нормально все зібрали об'єми. Може піти. Це як ідея, скажімо так, на альт-сезон. Тепер дивіться, ще який момент по альт-сезону. Пару слів скажу. Я не думаю, що всі монети підуть на альтсезоні. Не думаю. Навіть якщо буде зростання там всієї альти, я не думаю, що всі прям 100% підуть. Піде процентів 60-70 максимум. Це я вам зразу говорю. Підуть сильні монети, типа Litecoin. Це я не кажу, що його треба купляти на всі гроші, друзі. Як ідея, просто я говорю, Litecoin там 140 рівень, якщо проб'ють цей рівень, друзі, мега супер сильна зона. Ось гляньте. 140. Ось вона звідси прийшла. Якщо це пробивають, то може полетіти там і на 500. Litecoin, Solana, хайп, до речі, хайп, наратив дуже крутий, Hyperliquid, біржа децентралізована.
На ній торгується, ну, вона там по об'ємах дуже круто стоїть. Монета прям хайп, подивіться. Ну, вообще просто круче, можна сказати, як біток тримається. Тому це крута тема. Я би сам розглянув. Звісно, коли тут був провал, можна було подивитися. Я, до речі, тоді говорив, друзі, я був готовий взяти по 20. І реально <laughs> майже були 20-25, звісно, якби знати. Ну, ніхто не думав, що такий буде провал. Можна, звісно, було тут поставити по 25 заявку, і це було би супер круто, якби налили. На Байбіті, бачите, наливали. Я би купив би. Ну, якщо буде ось тут, теж можна брати, друзі. Там 30-35, дуже непогана зона по хайпу. Хайп теж класна тема. Пепе може піти, я думаю, так само, хоча він поки що почувається слабше від ринку. Ну, от такі сильні токени. Потім ETC, ну, то старічки, там XRP, ось таке треба, друзі, дивитися. Ну, я би там взяв би 20 якихось там супертопових там ADA, XRP і так далі, там ефір, біток. І це би тільки купував, якщо взяти на спот. Все інше я би там не тарив. MNT, до речі, класний токен теж, Mantle, який торгується на Bybit, його Bybit там шилить гарно. Тобто, я думаю, що мінімум ще має бути одне повернення цього токена, можливо, там після зняття, от в цю зону. Можливо, потім піде вниз, але я думаю, що сюди ще раз ми підемо. Так, тренд не розвертається. В будь-якому випадку є ще один тест, ще одна спроба пробити цей хай, якщо і не пробивають, тоді може бути вже зниження, наприклад, ціни. А можливо, і перехай буде. Виглядає прям круто МНТ. Значить, що ще хочу сказати? По ФРС. Федеральна резервна система знизила ставку на 0,25 базисних пункта. Значить, вперше, бачите, а це друге зниження з грудня 2024 року. Значить, далі може бути ще зниження, просто у них там зараз шатдаун в Америці. І я думаю, що в листопаді він закінчиться, і тоді ми будемо знати дані по безробіттю, і тоді ФРС може ще знижувати ставку. Я думаю, мало бути би ще три зниження по 0,25 базисних пункта. І це може дати вливання в ринок дуже великої кількості кеша, тобто вони включать печатний станок і зальють в ринок там десятки мільярдів, в тому числі і в криптовалютний, частково. Це теж піде. І це дасть дуже сильний, я думаю, поштовх, дасть для останнього. І це може бути, друзі, фіналочка. Я думаю, що фіналочку ми побачимо цей квартал або наступний. Тобто це от цей наступний квартал, тобто після десь, я думаю, до лютий-березень ми побачимо вже фіналку. Якщо вона буде, звісно, друзі. Я думаю, що я даю діапазон, дивіться. От лютий, от березень-лютий, це максимальний термін, думаю, який ми маємо побачити розв'язку. Тому що далі буде складно вже. Ось дивіться. От я думаю, десь ось в цій зоні. От тут ми мали побачити до цієї. Це може бути дуже швидко, друзі. Це може бути буквально там за 2 місяці, може дати біток там на 150-160. Отак як було це ось тут. Бачите? Дивіться.
Ось з цієї зони ми, от подивіться, зростання зробили за 100 днів, за 3 місяці. Ну от плюс-мінус, може навіть швидше, тому що зазвичай розгрузка, вона дуже швидка. Ось тут теж дивіться, з цієї зони сюди 150, ну тут 5 місяців, тут трохи довше, тут розкачка. Взагалі фіналка, вона дуже швидка, ось дивіться. Якщо ми візьмемо там по бітку, глянемо історію, то бачите, ось дуже довго накопичували, а потім фінальний ріст, він може бути ось так. Бачите, ось дивіться, тут буквально за місяць може ціна вирости бітка там на 100%, ну тут 100% не буде, але процентів там на 30, на 40 може вирости за місяць. І все. І я думаю, альта теж може сходити, плюс-мінус. Я думаю, це фіналка до там березень-квітень максимум, мали би дати фіналочку і все. І далі, скоріше за все, буде здуття цього всього пузиря, треба буде окешитись, виходити в стейбли. Ну, це моя думка, друзі. Можна залишити там чисто процентів 20 там загальної суми. Вдруг там піде, просто ви не дозаробите. От і все. Далі, вчора ще була заява Трампа і, ну, зустріч Трампа і Сі Цзіньпіна. Вони там домовлялися про тарифи, вроді домовились, не до кінця там все прям круто, гарно, ну, воно не негативне. Не позитивне прям супер і не негативне прям супер. Тому, в принципі, це вже краще. Це вже краще. І подивимося, от бачите, тут написано, що вони реально пробували домовитись там за Україну, поки що ще нічого не зрозуміло, але по тарифам вроді би, то, що якраз впливало на ринок, вроді би все нормально уже домовились. Там на рік часу вроді вони домовились, на рік часу підписали, що рік точно нічого не буде змінюватись. Це вже добре, тому що Китай як основний поставщик, скажімо так, товарів, дуже сильно впливає на економіку, я б сказав би, США, в тому числі, звісно. І все. Тобто ось такий момент. Зараз я не скажу, що треба прям тарити на всі гроші, друзі. Я поки що ще так собі до цього всього відношусь, тому що я думаю, що може бути ще якась розв'язка. Хоча дивіться, американський індекс S&P, от я вже намалював цю зону, де куди ми зайшли, знаходиться на історичних хаях. В принципі, нічого тут ще такого немає, але давно не було якоїсь корекції. Бачите, ми вже з квітня місяця в цілому зростаємо. Тут корекції були невеличкі, <clears throat> там по 3% образно, бачите, ось, по 3, там, по 4%. Ну, якоїсь більш такої сильної корекції, наприклад, як тут, бачите, на 10%, ми такого вже давно не бачили по ринку. <clears throat> От, можливо, якесь таке і буде ось десь сюди зниження S&P, якраз і біток теж можуть дати на зниження. Ось якийсь такий би був у нас наративчик. І тоді вже з виходом на перехай. <clears throat> Ось такий якийсь модель може бути по S&P. І альта теж, дивіться, ще яка фішка по альті, що ще хочу сказати.
Часто дуже, коли ми формували ось такі хвости, часто ми йшли в зону цих хвостів або хоча б всередину цих хвостів, тобто проторгуватися ось, наприклад, середину цього хвоста. Тому, можливо, ще по альті ще одне зниження, це ніхто не чекає зараз, процентів там на 25, на 30. Таке може бути для фіналочки. Не все впаде, друзі, не все впаде. Я Солану не думаю, що так зільють, сумніваюся в цьому. А от інші там, ну, там Solana, Ефір, Hyperliquid, вони, думаю, що так сильно зливатися не будуть. А от Альта може дати там, ну, може там, хай цей ефір може дати там мінус там процентів 5-7, ну це десь там на 3600, може бути таке. І ось тут може і біток. Тому такий варіант теж варто розглядати. Можливо, буде перелов, я сказав, можливо, буде тест там 102. Завжди треба мати декілька сценаріїв. Ніхто не знає точно, куди ми підемо, друзі. У вас має бути три сценарії. Плюс-мінус. Що ви очікуєте? Там похід звідси, тут на місці, або похід на перелов і потім вихід. Подивимося, як воно буде. Но в цілому можу ще раз зняти, тому що вже багато хто набрався. Хоча, щоб знімати ці лої, треба всадити людей. Дивіться, тут продажі на чому були якраз? На тому, що ось тут якраз всіх повсаджували, розумієте? І тому на цьому такий був імпульс. Так само тут на відскоку знову потім сходили, тому що багато хто купляв, і знову вони сходили, всіх звозили. І далі, вже отут я сумніваюся, що хтось вже брав, друзі. Після таких виносів, після цього виносу 10 жовтня, коли там поліквідовували просто мільйони трейдерів, я сумніваюся, що хтось сильно набирався. Все, їх повиносили. Тобто і далі, щоб знову засадити людей, треба, щоб показати якесь зростання. Ну там, не знаю, на 120, 122, щоб всі розслабились, почали купляти, тоді можна знижуватися. Але тоді ринок може піти і на перехай. Якось ось так. Тому зараз вдовгу реально от щось там сильно прогнозувати, ну це таке, друзі, пальцем в небо. Може бути люба якась заява Трампа по поводу ще якихось, я не знаю, там торгових війн чи ще чогось, може спровокувати дуже сильне зниження, або ще там щось. Ну, або може позитивно вплинути. Бачите, ринок зараз на позитив, навіть американський ринок пішов оновлювати історичні хаї. Альта, подивіться, ну, вообще просто, ну, історичні хаї. Які тут історичні хаї? До історичних хаїв там ще Бог знає скільки. Так само і біток. Скільки тут ще до історичного хаю? От зараз американський ринок історичних хаях, а біток ще 15% до історичного хаю. Я вже не говорю про перебиття його. Тобто дуже погано реагує. Можливо, що чекають, можливо, реально розводять, а можливо, просто зараз поки що цей ринок не цікавий їм для сильного зростання. Після того, що було 10 якраз жовтня, отаких палок, люди просто, ну, розчарувалися і багато хто повиходив. Я думаю, що вони вернуть свою впевненість, скажімо так, в цьому ринку, но для цього треба час. І для цього треба якесь зростання показати. Зараз всі розчарувалися, ніхто вже не вірить, щось буде рости, але я думаю, що мало би сходити. Можливо, після якихось маніпуляцій. Но мали би зрости по ринку в цілому. Можливо, будуть якісь маніпуляції ще. Ну, я думаю, що ми маємо побачити ще один вихід, ще одну фіналочку. Питання тільки коли. Тому альтсезон не відміняється, друзі. Просто, можливо, він трішки переноситься. Тому запасаємося терпінням, чекаємо і торгуємо. І акуратно, друзі. Ми зараз більше торгуємо на фьючах, от з студентами. Тому що ринок краще посидіти в кеш, краще не дозаробити, ніж потім сидіти і кусати локті, на що там купляли. Ну, так само, знаєте, як ринок ішов там образно. Ну, візьмемо там, не знаю, давайте Пепе візьмемо, да, там, всі там могли купляти там вже на зниження, коли ось тут було, дивіться, теж Пепе, от на зниженні ось тут, мінус там 30%. Хтось купляв, тут було там плюс 10%, не закриваються, і потім сидять уже в мінусі, там мінус 30 знову, і вже треба пересиджувати, щоб тепер воно виросло до нуля, треба 40%. А це не просто на такому ринку. Подивіться, зростання майже немає взагалі після падіння, знову починають давити. Ось така модель. Тому краще не дозаробити, краще перечекати. Ну і бачимо, що у нас по факту тренда немає вже з рік часу. Ну, от, якщо подивитися, коли у нас там... Я не говорю про всі інструменти, ну, про більшість. Тут от один ріст у нас був ось в минулому році, якраз жовтень і листопад. Ось, все. Після листопада цього року все розпили, все ренджі. Так, от теж саме Solana, подивіться. Тут ще був один якийсь ріст от в квітні. А, ну в квітні було там після low, коли зняли. Бачите, от зняли low і пішло як сильно наверх. Так само і біток зняли от лої, от ось тут, от які були попередні. Так теж є шанси тепер піти. Ну, він поки що розторговується. Хоча я кажу, не виключаю варіант ще раз обновлення 102 або її тест. Можливо, такий варіант. Хоча, враховуючи які хвости, поки що виглядає так, що мали би не йти сюди. Не мали би не йти сюди. Хоча, ну, непогано. По тижневому графіку по бітку. Поки що все good. Не бачу тут нічого такого. Ключова зона по тижневому, ключова зона 104-105 тисяч. Якщо провалять нижче 104-105 з закриттям 2 тижнів хоча б нижче, от тоді може бути, звісно, хана. Як то кажуть. І місячний графік. Ну, більш-менш виросли, звісно, феноменально. Подивіться, ми вже ростемо з Ну, виходить, 3 роки вже буде, як біток зростає. Ну, це вже багато, друзі. На жаль, це вже багато. Тоді у нас минулий цикл був скільки зростання? Ну от, менше 3 років, до речі. А тепер уже майже 3. Ну, зараз ETF запустили і так далі, то, звісно, да. Ну, подивимося, друзі. Поки що я не кажу, що все погано. Але треба бути завжди готовим до будь-якого розвитку подій. Тому всім гарного дня. Хто хоче, ще раз повторяю, навчитися торгувати, залишайте заявку на наставництво по трейдингу. У нас є ще ком'юніті, де я кажу, кожен день даю рекомендації, з яких відпрацьовує процентів 60-70 зазвичай. Тому у вас є шанс попасти в наше закрите ком'юніті і навчитися правильно торгувати і на дистанції бути в плюсі. Чекаю ваші коментарі, за найкращий комент, як завжди, приз від мене. І ставте лайки, пишіть ваші коменти, пишіть ваші якісь рекомендації. Ну і цікаво, можна написати, скільки ви очікуєте ціну BTC в 26-му році. Буде теж цікаво почитати. Всім гарного дня. Всім пока.